Вони жертвували своїм життям та свободою, щоб ми могли жити у вільній і незалежній Україні. Їхні матері, батьки, сестри, діти та кохані чекають на їхнє повернення кожен день, кожну годину. Ми хочемо, щоб світ почув наш заклик, що правда про злочини агресора пролунала на весь світ. Ми не дозволимо, щоб їхні страждання залишилися без уваги.
Порожні стільці, на них до болю знайомий піксель, а поряд берці і дитячі іграшки. Моторошну інсталяцію створили ті, хто вже довгий час не має звістки про своїх рідних. На прапорах і портретах українські оборонці. Більшість із них зникли безвісти під час бойової операції у Кринках на лівому березі Херсонщини. Акція родичів захисників відбулася у Вінниці.
Хмельниччина, Вінниччина, захід України. Дуже багато родин, де наші хлопці зникли, брали участь у бойових діях в маленькому селі Кринки. І саме дуже багато з цих територій, тому ми вирішили зробити в Вінниці, щоб ще раз нагадати саме тільки 40 людей підтверджений полон, а де більше тисячі, ми взагалі не знаємо. Ми скрізь ходили, ми всі документи, які потрібні, пооформляли, ми зверталися в усі інстанції. Але інформація настільки, ми в невідомості.
Ольга Сватна шукає свого 23-річного сина. Зник у березні 2024-го. У Кринках був його перший бойовий вихід.
Він був срочником, але такий він в мене патріотичний хлопчина і сказав: мама, я підпишу контракт, не переживай, бо я служу в повітряних військах. Морську піхоту він взагалі був прикомандирований. Мені не дзвонили, я дзвонила сама. Кожних 4 дні, як він мені і сказав, чітко. А після 15 березня я набирала і сказали, що на зв'язок не виходить. На зв'язок не виходить, і ми зрозуміли, що щось не те.
Софія із Вінниці чекає на повернення батька. Федора Гонтового мобілізували у 45 років. У мирному житті він був електриком.
Все життя займався електрикою, в нього завжди самі золоті руки на світі. Я ще не знала людину, яка вміє робити абсолютно все. Майже 5 місяців, як ми його шукаємо, і досі немає ніякої звістки ні про полон, ні про, не дай Боже, смерть. Ми, звісно, про смерть не думаємо, ми його чекаємо і будемо чекати до тих пір, поки не буде якась новина. Ми чекаємо не тільки на гарні новини.
Небо, небо, чуєш, небо, я земля, бо вже той день, коли ми зриваємося на крик.
Прибули на акцію і рідні зниклих та полонених оборонців з інших регіонів України. Пані Ганна подолала шлях із Первомайська, її син – учасник АТО. З початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем.
Командування сказало, що Його в полоні точно нема. Отакий отвіт мені дали.
А він у Кринках був?
В Кринках. Сказав, що мамо, я в тебе везучий, все буде добре. По госпіталях їздили, по всіх больницях, по моргах в Києві, де яка акція, де якийсь координаційний штаб. Я везде їжджу, але нічого добитися не можу.
Понад 150 родичів оборонців, чиї долі невідомі, взяли участь у мирній акції. Матері, дружини, діти захисників планують і надалі збиратися в такому форматі, аби не дати забути про захисників, з якими втрачено зв'язок. Марина Савченко, «Новий день».